дві тисячі двадцять п'ятий добігає кінця, і ринок смартфонів нарешті стабілізувався після хвилі літніх та осінніх релізів. Усі ключові моделі вже вийшли, ціни осіли, а виробники завершили оновлення прошивок, які впливають на продуктивність і камери. Це найкращий момент, щоб підбити підсумки року і назвати ті смартфони, які реально варті своїх грошей, без переплат за бренд, маркетинг чи сирі функції. Нижче фінальний рейтинг пристроїв, що у четвертому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого дають максимальне співвідношення ціни та можливостей. Відкриває наш рейтинг смартфон, який дає максимум потужності за гроші і одразу задає темп усьому топу. Poco F шість – це типовий представник серії майже флагман, де характеристики працюють на результат без переплат. Тут стоїть AMOLED-екран шість і шістдесят сім дюйма з роздільною здатністю тисяча двадцять двадцять пі, частотою сто двадцять герців, захисним склом Gorilla Glass Victus та базовим захистом I P шістдесят чотири. За продуктивність відповідає свіжий Snapdragon вісім S Gen три у парі з дванадцятьма гігабайтами оперативної пам'яті та дуже швидким сховищем U F S чотири нуль на п'ятсот дванадцять гігабайтів. Усе це робить смартфон комфортним для важких ігор і стабільним у щоденному використанні. Батарея на п'ять тисяч міліампер годин тримає типовий день, а зарядка на дев'яносто ватів повертає енергію дуже швидко. І саме камера – головний компроміс. При денному світлі результат нормальний, але вночі помітні шуми, та й надширокий модуль слабкий. Тому Poco F шість і стартує з десятого місця. Чудова продуктивність і топовий екран, але камери тримають його нижче, ніж могли б. Infinix Note п'ятдесят Pro бере дев'яте місце та виступає як міцний представник середнього класу, який робить акцент на стабільності, плавності інтерфейсу та відчутному запасі продуктивності. Тут великий сучасний дисплей з високою частотою кадрів, тому анімації виглядають дуже м'яко, а система працює швидко навіть у важких сценаріях. Пам'яті більш ніж достатньо для будь-яких задач, і це реально відчувається в повсякденному використанні. Основна камера вміє тримати деталізацію на світлі, а фронтальна видає природні кольори без зайвого косметичного ефекту. Акумулятор тримає довго, а заряджання повертає смартфон у стрій за лічені хвилини. Це відчувається буквально кожного дня. Додаткові бонуси теж приємні. Гучні стереодинаміки від J B L, повний набір безконтактних можливостей, інфрачервоний порт, підекранний сканер та навіть сенсор на задній кришці, який може показувати базові показники здоров'я. Смартфон вийшов універсальним, робочим, стильним та доволі технологічним, як для свого кошика. Восьму позицію займає Tecno Camon сорок. Смартфон для тих, хто в першу чергу думає про камеру й екран, а вже потім про все інше. Тут яскравий AMOLED-дисплей з дуже плавною картинкою, на якому і фото, і відео виглядають реально соковито, а стереодинаміки з Dolby Atmos додають до цього приємний об'ємний звук. Основна камера з сенсором від Sony та оптичною стабілізацією добре тримає деталізацію вдень, а фірмовий режим швидкої серійної зйомки дозволяє ловити стрибки, біг і будь-яку динаміку без Мильних кадрів. У поєднанні з розумними алгоритмами це робить Camon сорок сильним варіантом для мобільної зйомки. Автономність тримається на рівні, смартфон впевнено доживає до кінця дня, а швидка зарядка дозволяє швидко повернути його в бій, якщо потрібно терміново бігти з дому. Є і приємні дрібниці на кшталт окремої кнопки швидкого доступу та захисту корпусу від пилу і бризок, тож гаджет не боїться повсякденної експлуатації. Але компроміси теж відчутні. Дизайн став доволі безликим, фірмовий штучний інтелект нав'язливо лізе у всі налаштування і вимагає часу, щоб його притушити. Нічна зйомка помітно слабша за денну, а класичного розйому для провідних навушників немає. У підсумку Tecno Camon сорок – це про екран плюс камера за адекватні гроші. Сьому позицію займає смартфон, який більше про комфорт, ніж про сухі цифри. Плаский корпус без вигнутих країв зручний у руці. Екран із високою частотою оновлення добре читається навіть під сонцем і не мерехтить у темряві, тож очі не вигорають після вечірнього скролу. Основна камера з роздільною здатністю двісті мегапікселів та оптичною стабілізацією вдень видає дуже деталізовані кадри. Уночі тримається гідно, але до топових камерофонів їй усе ж таки далеко, а окремого телевика для нормального зуму тут немає. Процесор Snapdragon сьомої серії дає спокійно користуватися важкими застосунками та сучасними іграми без відчутного перегріву. Однак запас продуктивності – це швидше робочий кінь, ніж ігровий звір. Батарея на шість тисяч міліампер годин витягує день активної експлуатації. Швидка зарядка приблизно на вісімдесят ват помітно економить час, але бездротову зарядку виробник пожертвував. У плюси йдуть приємний дизайн, захист від пилу і бризок, стереозвук із хорошим запасом гучності та підтримка eSIM. У мінуси урізана камера без телевика і ціна, яка вже небезпечно наближається до більш цікавих конкурентів. Тому в нашому топі Honor чотириста отримує лише сьоме місце. Realme п'ятнадцять T – це про автономність і практичність у щоденному використанні. Смартфон відчутно легший за більшість довгоживучих моделей, тримає заряд у режимі реального дня так, наче батарея взагалі не зменшується, і при цьому не виглядає як цеглина, бо корпус тонкий і зручно лежить у руці. Екран працює плавно, яскравості вистачає навіть на сонці, а шим тут підвищений, тому очі менше втомлюються. Камера одна, але для соцмереж більш ніж достатньо. Кольори живі, деталізація при денному світлі приємна, а фронталка навіть дозволяє трохи приблизити кадр без критичної втрати якості. У роботі модель поводиться спокійно, інтерфейс не підлагує, програми відкриваються без метушні, а в іграх на невисоких налаштуваннях можна провести час без перегріву. Додайте сюди повноцінний захист корпусу, стереозвук та швидку зарядку, і стає зрозуміло, чому п'ятнадцять T упевнено займає свою позицію в топі. Це добротний універсальний смартфон для тих, кому потрібен робочий будень із великим запасом ходу.
На п'ятому місці у нас Motorola Edge шістдесят. Смартфон, який у середньому сегменті грає ближче до флагманів. Тонкий і легкий корпус, приємне покриття і повноцінний захист I P шістдесят дев'ять, тож його не страшно взяти під дощ чи на рибалку. Тут шість і шістдесят сім дюймовий P OLED з частотою сто двадцять герц, який нормально читається на дворі і дає дуже плавну картинку в меню і браузері. Усередині стоїть чіпсет MediaTek Dimensity сім тисяч триста, дванадцять гігабайт оперативки і п'ятсот дванадцять гігабайт сховища. Для повсякденних задач і більшості ігор цього вистачає з запасом. Головна фішка камери – трійний модуль із окремим телефото з трьохкратним оптичним зумом, плюс основний сенсор п'ятдесят мегапікселів і ширик для подорожей, міста. І портретів набір вийшов дуже універсальний. Акум тут на п'ять тисяч двісті, смартфон живе два дні у змішаному режимі. Так, немає бездротової зарядки і Wi-Fi не рекордсмен, але в цілому Edge шістдесят дає саме той баланс екран плюс камера плюс автономність плюс захист, за який його спокійно можна ставити в топ на п'яте місце. Nothing Phone три A бере четверте місце, бо в сегменті ціна-якість він дає те, що інші часто економлять. Справді яскравий AMOLED на майже шість і вісім дюйма з плавністю сто двадцять герц, продуктивність рівня Snapdragon сім S Gen три, яка без проблем витягує щоденні задачі і важкі ігри, та камери, здатні видавати різкий денний кадр завдяки парі п'ятдесятимегапіксельних модулів і адекватному телефото з оптичним наближенням. Система Nothing O S не гальмує, виглядає охайно і не перетискає зайвими меню, а підсвітка Glyph дає брендовий стиль і корисні індикатори для викликів та таймерів. Заряду п'ять тисяч міліампер годин вистачає на день-півтора активного користування, а швидка зарядка відновлює енергію помітно швидше, ніж у більшості конкурентів середнього класу. Є нюанси на кшталт відсутності блоку живлення та максимальних двохсот п'ятдесяти шести гігабайт без можливості розширення, але саме баланс екрана, камер, стабільної роботи та сміливого дизайну виводить Phone три A на четверту позицію. Xiaomi п'ятнадцять T стає третім у добірці, бо серед осінніх субфлагманів саме він дав найкращий баланс заліза, камер і автономності за адекватну українську ціну. Великий дисплей тут для того, щоб комфортно дивитись контент і грати, але головне всередині – свіжий чіп, який тримає стабільну продуктивність без перегрівів, тож навіть важкі ігри працюють рівно. Основна камера з оптикою Leica видає природну картинку і вдень, і в умовах міського вечора, а портретний модуль дає приємний об'єм без штучного мила. Акумулятора вистачає на повний день активного користування, і смартфон швидко відновлює заряд, якщо кинути його на провід. Повна герметичність корпусу теж додає впевненості. I P шістдесят вісім у цьому сегменті досі трапляється нечасто. Є нюанси з передвстановленим софтом і зайвими елементами HyperOS, але загалом п'ятнадцять T виглядає як найрозумніший спосіб отримати майже флагманський досвід без переплат.
На другому місці опиняється OnePlus Ace п'ять Racing – смартфон, який у четвертому кварталі став майже міфічним прикладом того, як середняк може тягнути на рівень флагмана без дурних переплат. Апарат працює на свіжому чипі Dimensity, який дає стабільні високі кадри в іграх і не перегрівається навіть у відкритих світах, у поєднанні з швидкою пам'яттю та продуманим охолодженням. Дисплей – великий AMOLED із відповідною плавністю руху, не перенасичений, не агресивний, просто добре відкалібрований для фільмів і повсякденних сценаріїв. Основний модуль камери базується на сенсорі Sony, тож узагалі не дивно, що вдень фото виходять живими, а ввечері приємно чистими без надлишкового шуму, хоча ультраширу та телека тут і немає. Автономність стала ключовим козирем. Батарея витягує два дні змішаного користування, а швидка зарядка повертає нормальний рівень буквально за коротку паузу. Корпус не ковзає, має захист від бризок і зібраний акуратно. OnePlus лишився вірним своїй філософії практичності. У підсумку маємо апарат, який за свою вартість пропонує той самий флагманський комфорт, але без зайвих понтів. На вершині нашого топу опиняється смартфон, який узагалі не поводиться як середнячок – Samsung Galaxy A п'ятдесят шість. Це той рідкісний випадок, коли в масовій моделі поєднали і преміальний вигляд, і надійну збірку, і стабільність, за яку люди роками обирають саме Самси. Скляно-металевий корпус, повноцінний I P шістдесят сім, тонке тіло, приємний хват. Уже за перші секунди створюється відчуття, що тримаєш щось дорожче, ніж воно коштує. Super AMOLED тут не просто яскравий, він прямо випалює картинку в доброму сенсі цього слова. Плавність, насиченість, читабельність під сонцем – усе на місці. Чіп Exynos поводиться стримано, не гріється, не нервує, працює рівно і стабільно. Батарея дає той самий спокійний день-півтора, коли не треба хапатися за зарядку о шістнадцятій нуль нуль. І камери знімають так, як любить сьогоднішня аудиторія. Кольори трішки підкручені, з приємним глянцем, готові до соцмереж без зайвих фільтрів. Так, у комплекті лиш кабель, і так ціна в офіційному ретейлі кусається. Але загальна суміш дизайну, стабільності, екрана, автономності й довгої підтримки софту робить A п'ятдесят шість тією моделлю, яка логічно і заслужено забирає перше місце. Це смартфон, який просто відчувається правильним. Під кінець року вже добре видно, хто реально відпрацював свою ціну, а хто просто з'явився на ринку і загубився в шумі. Попри постійні релізи та гучні анонси, у підсумку вирізняються не цифри в характеристиках, а стабільність, продуманість і те, як смартфон поводиться щодня. Саме такі рішення й формують фінальний рейтинг четвертого кварталу, без зайвого блиску, але з чесним розумінням, за що люди готові платити свої гроші наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року.